Одесу накрили сильні дощі, які за 7 годин принесли містянам і великих проблем, і велике горе. Злива фактично паралізувала міські дороги, які подекуди перетворилися не просто на неглибокі річки, як це було у минулі роки. Цього разу за 7 годин на місто вилилася практично двомісячна норма – 94 міліметри опадів. Вода заливала все – площі та парки, підземні паркінги та магазини, квартири та будинки одеситів. У деяких місцях потік води зносив автівки, кіоски, негода завдала серйозних збитків, підтоплення доріг, перебої в електропостачанні, пошкодження майна, повалення дерев. Але найгірше, що сталося, загинули люди. Тільки в провулку Сергія Ейзенштейна виявили тіла одразу п'ятьох загиблих – 2 чоловіків, 2 жінок та маленької дівчинки.